Всім привіт! Ви на каналі Иринка Дніпро. Так, зараз іду по справах, далі хочу пройтись, прогулятись, скупитись по магазинах. Значить, у нас сьогодні вже другий день немає світла. Ну як другий день? Вчора, значить, вимкнули його десь в 2 години, от, і вімкнули його десь без чогось в 8 вечора. І без чогось 11, не знаю, без 10 там, чи без 15, 11 вечора вони його знову вимкнули. І зараз уже 12 година дня, то світла немає до сих пір. Тобто цілу ніч не було світла, вчора ввечері не було, цілу ніч не було світла, і сьогодні вже півдня майже, ну майже, ще не півдня, ну все-таки, ну немає <laughs> світла. От, так що чим себе зайняти? Ну чим себе зайняти, коли немає світла? Ну, можна, правда, було б на город піти, але у нас вчора такий був дощ, такий добрий такий, знаєте, пройшов дощ, такий добренний, можна сказати, злива була у нас вчора. От, що на город не зайдеш, от, бо прям дуже мокро. Тому ми йдемо гуляти по магазинах. Так що такі у нас на сьогодні справи. От. Не знаю, маю таку надію, коли я прийду додому, світло вже буде, бо я сьогодні, взагалі, я вчора збиралася косити траву газонокосаркою. Потім думаю, ладно, сьогодні, ну, я думаю, що під вечір, може, підсохне і світло з'явиться, дивлюсь на траву стою. От, і все-таки я сьогодні траву покосю, бо боюся, щоб вона ж в колос не пішла, та в мене ж не почала жовтіти. Бо я і так, то нема коли, то ніколи, як ото кажуть, знаєте. От, так що, може, так піднялась травичка, гарна така стоїть. Все, Іруся по магазинах, може вам щось також поназнімаю. Не можу, а воно так і буде. Так що їдемо скупитися, щось поїсти. Та мама каже, треба якісь садочки там їй купити. Ну, в общем, я йду, мама зі мною за компанію. Так що йдемо. Подивіться, яка в мене краса розквітла. Рожева троянда. Вона дуже гарна. Тільки ж чого вона у нас така маленька? В тому році побільше була. Вони в мене в цьому році всі вимерзли. Потім мені одна дівчина сказала: Ір, не переживай, все, типу, мов, виживе, все, типу, мов, відросте. Ну, ви знаєте, да, вона піднялася, відросла. І жовта також в мене, ось, бачите, починає квітнути. Жовта також в мене піднялася, але жовта піднялась реально, а рожева щось така маленька. В цьому році дуже багато троянд повимерзало. І піона. Ось вона.
Другий раз буде також квітнути. Отак от. Ну, я думаю, що вона буде квітнути. Мама каже, що вона не буде квітнути, просто листя випускатиме та й все. Ну, не знаю, подивимось, що воно буде. В цьому році абрикос дуже багато. По дорозі зустріла дерево. Так сказала, по дорозі зустріла дерево. Ох і Іра. А тут абрикос страшненько багато. Йду по вулиці, а тут попалося мені такий, знаєте, як заброшений участок чи поле, чи щось таке. От, і що я хочу сказати, гляньте, скільки ромашок польових. Яка це краса, ви подивіться. Клас. Це настояща природня красота. Так красиво. А я ходила, зробила собі красоту, новий манікюрчик зробила, гляньте, як гарно з ромашечками виглядає. Красота. Люблю польові квіти. Кажу, жіноче царство, гляньте.
Ось я бачу, яку контейнер.
Різні дрібнички, що тільки душа забажає.
Що ти кажеш?
І кажу, жіноче царство, різні дрібнички, що тільки душа забажає. І терки, кстати. У нас є, це така маленька, така компактна.
Та нормально, і в нас така.
Ні, у нас велика.
То воно менше, воно менше.
У нас велика. О, глянь, які венчики.
Ні, не інтересно, ні.
Ні?
А ось дивися для этого.
Ніж для нарізки сира, глянь. Ну, це хто любить, знаєте, такими волничками, хвильками.
Та є сказала.
Я не люблю хвильками, мені не подобається.
Іра, це для чого вони?
Це що, в глибоку цю чашку, наверное, я не знаю, така чайна ложка, нічого собі.
А? Це в тебе в оту, що в тебе така велика.
Формочки різні, лопатки. Ой, це така погана лопатка. Я колись купила, два рази попользувалась, вона в мене отут така тоненька поламалася.
Ні, Аліна нам хорошу купила.
Да, сестра мені хорошу привезла. Мені, нам.
Вона класно купила.
Угу. А це така якась вона тоненька. Два рази помішав і поламалася. Так, ладно.
А це кубики у нас, знаєш для чого?
Таке не було. Для чого?
Заморажуєш, потім, коли п'єш шампанське, щоб з водою не мішати, коли розтає обичний льод. Кидаєш в бокал такі кубики, от, наливаєш вино, шампанське, пиво там.
Так воно ж всередині.
Ну, вода всередині, так, вода ж не витікає.
Ну.
Ну, коли ти п'єш,
А, воно просто як морози, да, там?
да, ти заморажуєш да, в камері морозильній, от, а потім це.
А, да?
А, це пакетики просто. Це ж, знаєте, коли хтось не любить, такі як у нас зі Львова, він каже: "Не кидайте мені льод, бо я не люблю, щоб вода потім розставала і мішалася з спиртним".
Все. Я для діді Боби буду купляти.
<laughs> Та не для дяді Боби взагалі. А взагалі класна штука. Ну, я завжди кидаю льод. Оце бачу перший раз. Щоб з мочалкою продавалось. Тут для упаковки даже є така от, як ми всі називаємо неї, тирса. От, можна, якщо ви подарунок пакуєте, ой, ма. Там різна, різна, і рожева, і фіолетова, і лавандова. Так, а я взяла нам нові карти. Гляньте, скільки карт. Бо ми граємо в старі карти, вже вони такі страшні. У нас рибка вкусна.
Це треба на борщ. Чи на суп. А в нас вчора як виключили десь пол 12 трохи світ.
Артемка, стой там холоденького цвіти першому.
І все, і досі нема світу.
А тут виключили начало первого дня.
Вибір дуже великий.
Ага.
30 гривень. 586.
А ви бачите, що я знайшла? Стою під Авророю, чекаю маму, поки вона там скупиться. Гляньте, гніздо. Що тут ластівка звила гніздечко. Це треба було так пособирати кожен камінчик і звити своє гніздечко.
Отак от. Так, все, маму вигуляла, мороженое їй купила. Ну що, йдемо вже додому. У нас купилися. Пора додому. Зараз ще зайдемо, купимо смачної київської ковбаски в щедрій хаті. І все. Так, ну що ж, ми вже вдома. Вже пів третьої години дня, але світла як не було, так і немає. Так, що ми купили в рукавички? Це мама купувала в рукавички. Насадочки, робить трубочки з білковим кремом, як ділаєте. От це такі там продавались. Зрозуміло, тісто накручуєте. От. І тоді випікаєте. Ти тісто накручуєш на железо, випікаєш, правильно я поняла, да? Вот, а потом снимаешь это железо, правильно? Вроде,
Ну, я ж саморобні робила.
вроде так. От. Мама ручки взяла, бо вже ручки закончилися. Карти взяли. От. Тому що вже старі страшні, а ми ж граємо вечорами в карти, то я оновила карти. І купили такий дозатор для олії. Такий дозатор для олії. Тут така лієчка є, бачите, маленька. І самий дозатор. Сейчас я його витягну. О. Це мені для оливкової олії. Ой, що я знімаю? Так, ось такий, бачите, дозаторчик. Раз, раз. В сковородочку напшикала, скільки тобі треба. І без всякого там переливу. Я вже давно собі таке хотіла. Там були різні дозатори. Так, це те, що ми взяли в рукавички. Так, в Єві. В Єві я взяла таку от маску. О, цей раз взяла трошки іншу. Це у нас маска для живлення волосся. А у мене попередня була маска для блиска. Для блиску. Ну, що цієї? Ну, ви знаєте, мені взагалі ця серія дуже подобається. Користуюся вже давним-давно. От, так, ну, ватні диски. Хто їх не знає, да? Мочалочки взяли. Ось такі от. Я собі взяла, так, зараз руку поміняю. І я собі взяла. Так, далі взяла собі ось такий лак для нігтів, ніжний. На манікюр я хожу до дівчини, а педикюр роблю сама собі. Так, далі мені потрібні були, в мене закінчилися рідкі тіні.
От, і ви знаєте, мені подобається оці LCF в Єві. От, зайшла, а там, якщо береш сьогодні акцію, дві одиниці, якщо береш, ну, можна різні фірми брати. От, на декоративну косметику акція в Єві. Дві береш, то третя в подарунок. То я взяла ще ось такий собі відтіночок. Ну, це так темно кажеться, що воно так темне. А воно не дуже темне. От. І ось такий собі взяла ще. Це все рідкі тіні. Дівчата, це інформація для вас. В Єві знижки зараз. І акції. Так що далі. А що далі? А далі вже пішли такі от масочки для обличчя. Я собі взяла зволожувачі. Маска для обличчя з екстрактом зеленого чаю. От, взяла одну таку, одну таку взяла. От, і коли береш дві масочки, то ще в подарунок іще йде дві масочки або патчі. А я собі взяла патчі. От, а це мама собі взяла також. Вона взяла собі з авокадо дві, і дві також йшло в подарунок. Вона взяла один банан, а один. Оце все, що ми взяли в Єві. От. Ну і по продуктам, ну, продукти вже показувати не буду. Так що перший раз взяла такі патчі, не знаю, ніколи ними не користувалась, ну, такими зазвичай. Завжди користуюсь дорогою косметикою, ну, а це вирішила ще попробувати в Єві. Що воно дасть результат чи не дасть результату. Косимо траву! Ма, там ще не набралась трава.
Та ні, набралась, Іра.
Та ні, не набралася. Та ну ні, ти що.
Ну дивися.
А, да?
Диви.
Оце ми так заросли?
Ну, конечно.
Нічого собі.
Лучше это самое, зачем же ж вона, щоб там это? Лучше однести.
Ну я тобі скажу, що дуже мокро. Прям, прям, да, прям дуже так.
Вчора дощ прийшов, як Іра.
Вчора злива така була страшна. От так от косимо, ребята, ми травичку. Тут ще треба підкосити також. Їм інтересно. Да, Льоліки, Моліки? Бригадіри! Косили ми траву. Мама катає собак по двору. Ми тільки що так сміялися, ну вже не так смішно, звісно. Молі.
Все, приехали до места назначения.
<laughs>
А другий
Жнива пройшли, да, Мось?
Так.
Бригадір приїхав.
Так, а ну ця буде стояти?
Ні, Лулуся не буде.
Давай, Лулу, вставай, стой.
Ні, Лулу ні, Лулу швидка, вона.
Лулу, стой. Ні, вона ні.
Ні, вона не мулька. А Лялю посадимо.
Вот вона цього. О, <laughs> вона роздавить это, сиди.
Це бригадір. Чи як?
Поехали. Поехали. Ну!
<laughs>
Все, все.
А ви катаєте своїх собачок чи ні? Якщо вони у вас є. <laughs> Ну це вообще.
Поехали. Вперед.
Так, ну що ж, буду завершувати своє відео. Добре, що сьогодні покосили. Ой, я фонарик не поправила зараз. Так. Як тебе там ставити? Так. О, світи. Так, покосили газонну траву. О, що я вам хочу сказати? У нас світла не було 16 годин. От, нарешті нам його дали. Бачите? Світло є навіть на вулиці. Це добре. От, так що, так, газонну травичку ми покосили. Завтра треба трошки тепер на клумбі понаводити порядки, в вазонах. От, бо вже воно потрібно обривати в деяких містах сурфінію, де відквітла. Так, ладненько, буду завершувати своє відео. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока! Чекайте нових відео. Такий у нас сьогодні був день. Вихідний день, день суботи. Все, пока-пока.